Займатися танцями, погодьтеся, це модно, стильно та корисно. Програму «Музарт» сьогодні запрошено на грандіозне шоу «Справжнє свято хореографії у Чернівцях». Благодійний кубок Івана Величка. MOVEON Dance Award. Буде цікаво! дев'ятого червня в залі літнього театру зібралися найкращі танцюристи Чернівців від малечі до дорослих. Тут панувала шалена атмосфера, адже організаторами заходу були MOVEON Dance Studio.
Дану подію ми створили ще в тому році, вона буде у нас щорічною. Це благодійний, благодійний кубок танцю Івана Величко. Ми е, таким чином віддячуємо всім тим, хто нам, нас підтримує на протязі року. От, е, це різні партнери, люди, які просто е, активно включаються і допомагають на розвиток діткам, е, щоб вони приймали участь, їздили з нами в табори.
На сцені театру вручали нагороди у формі зірок найкращим танцюристам, хореографам та усім, хто допомагав створювати свята танцю протягом року у Чернівцях. До речі, переможців обирали чернівчани шляхом голосування у соціальних мережах.
Це все е, е, зроблено для того, щоб люди могли самі вибрати переможців.
Поміж врученням нагород на сцені літнього театру також виступали учні школи MOVEON з різними хореографічними номерами та яскравими постановками.
Сьогодні будуть дуже багато різноманітних номерів. Це буде вок, денсхол, хіп-хоп, джаз-фанк. Дітки маленькі будуть танцювати, це сучасні більш танці, такі, ну, розвиваючі танці. Там не можна назвати одним стилем, тобто вони будуть танцювати в платі, платіцях дуже гарних, але я думаю, що це по дітках буде видно.
У шоу були задіяні навіть найменшенькі вихованці школи танцю. Дітки від трьох до шести років продемонстрували декілька номерів, у яких довели, що у танцях вік – це точно не головне. Велике бажання та талант допоможуть стати відмінним танцюристом. Учні MOVEON зарядили неймовірною енергетикою всіх присутніх і порадили їм, незважаючи ні на що, займатися хореографією. Ну, якщо, звісно, хочеться.
Не боятися і йти танцювати, якщо тобі хочеться, тому що це дуже класно, коли ти вмієш танцювати, ти себе вільно почуваєш.
Треба бути сміливими, не боятися ходити на батли і в ніякому разі не стіснятися.
Також тренери MOVEON Dance Studio закликають всіх спрямовувати свою енергію на щось корисне і цікаве, а саме на танці.
Я раджу вам танцювати, тому що коли ти танцюєш, ти живеш. Я коли танцюю, я дихаю. І я думаю, що кожна людина, яка почне танцювати, вона реально просто самореалізується і буде знати, наскільки це класно відчувати себе щасливим. Тому що щастя, це, як знаємо, це дуже класно.
Тому танцювати це класно, тому приходьте до нас.
Під час свята, чесно кажучи, спокійно всидіти на стільцях було неможливо, адже у залі панувала неймовірно позитивна енергетика. Батьки вихованців школи танцю активно підтримували своїх дітей. А ще у залі ми помітили батьків і самих тренерів. Це доводить те, що неважливо, скільки тобі років, професіонал ти чи аматор, а бачити погляд рідної людини у залі хочеться завжди.
По-перше, я хочу, наприклад, як на своєму досвіді доказати то батькам, що це завжди було, завжди було всі часи і корисно, і дуже діток розвиває взагалі як особистість. Хотіла би побажати батькам терпіння і, і бажання оцього привести дитину в студію нашу чи другу, не, не, не важно, щоб вони е, підтримували завжди своїх дітей, так як я свого роду і зараз їх підтримую, і дуже задоволена результатом їхніх досягнень, і сина, і дочки. Ну і е, я би хотіла, щоб наші дітки, які ми вихованці наші, теж досягли таких або навіть більше, чим е, Іван Іванович, Світлана Іванівна. Дуже би була рада за них, як за своїх.
Погодьтеся, у будь-якій справі підтримка рідних є чи не основною рушійною силою. Світлана Григорівна є хорошим прикладом матері, яка допомогла своїм дітям знайти власне місце в житті.
Показало і час, і все, що в них все виходить, і я набралася терпіння і е, просто підтримала. Це саме головне – підтримати не тільки, ну, зрозуміло, фінансово треба, але моральна підтримка. Їздити з ними, підтримувати, шити їм то, костюмчики. Це все так, ну, гарно, коли вони їм щось вручають, медалі. Батьки будуть на, більше раді потім тим здобуткам, чим самі дітки.
Всі присутні змогли переглянути п'ятнадцять енергійних хореографічних номерів та пожертвувати кошти на розвиток танцювальної сфери у нашому місті. Не варто сидіти вдома і вилежувати боки, а швиденько танцювати, співати і насолоджувати життям, адже воно у нас одне. Програма «Моцарт» на нашому.